Юрій прийшов на відкриття виставки картин херсонського художника Юрія Кривого «Живопис. Моя любов».
Ну, найбільше сподобалось мені портрет Роксолани. Е, він, це ж не та Роксолана, а Роксолана наших часів. Ви розумієте, да? Чого сподобалось, бо, можна сказати, похоже на, <laughs> на мою супругу, з якою ми прожили вже з вісімдесят второго года. Считайте, це скільки років, більше сорока років.
Галина говорить, на її думку, картини Юрія Кривого мають філософський підтекст.
Окрім такого, да, от, може, чисто херсонський такий напрямок, це наше таке, наше рідне місто, і це зрозуміло. Але от я розумію, в плані духовності він людина з духовним розумінням.
Тетяна розповідає, у роботах художника відображається сьогодення.
Наприклад, оця картина, да, гуманітарка. Ніби, ніби нічого, але, на жаль, біль є. І Херсон наш відображають, і відображають і наше сьогодення, і наміри щодо мирного життя.
В експозиції представлені картини, написані з дві тисячі двадцять першого року по теперішній час, говорить Юрій Кривий.
Ця картина написана після окупації. І е, оця дівчина, яка з Херсона сама, от, і ця картина присвячується біженцям. І це Йосиф, це біблійський сюжет євангельський, Йосиф, Марія і е, маленький Ісус на е, ослику. Есть э, у моряков покровители, там, у железнодорожников какие-то покровители, у строителей, а це покровители беженцев.
Юрій Кривий розповідає, народився у селищі Нижні Сірогози. Коли йому було чотири роки, родина переїхала до Херсона. Малюванням він захоплювався з дитинства, мистецьку освіту здобув в училищі. У дві тисячі двадцять другому році закінчив виш за спеціальністю педагог, методика середньої освіти, образотворче мистецтво.
Я все життя працював художником-оформлювачем, але не писав. А вже після інфаркту, десь років десять назад, після першого інфаркту, <laughs> я вже опять взяв, вже вкалувати на стройках не міг, ремонти робити не міг. От, і взяв опять пензель і почав малювати.
Під час окупації Юрій лишався у Херсоні та продовжував творчу діяльність. Він – учасник міських та всеукраїнських виставок. Полотна «Материнство» та «За Україну» художник передав на благодійний аукціон. Виручені за них гроші спрямують на потреби військових на Херсонському напрямку. Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.